Ми не жалкуємо, що через тридцять вісім років ми зустрілись саме в Трускавець триста шістдесят п'ять. Дякуємо. Вітаю.
Ви родичі, подруги?
Ми з нею кровні сестри.
Ух ти!
Кровні сестри чому? Тому що коли ми були маленькі, нас так звела доля. Ми порізали один одному пальчик і при-, приклали.
Ой,
І з той, з тих пір ми стали кровними сестрами. І моя Ірочка жила в нашій сім'ї. І тому ми стали спочатку кровними сестрами, а потім вже стали кумами. Вона хрестила мою дитину, синочка мого.
клас! А що сталося, що ви не бачились тридцять вісім років?
Дитина виїхала з, з міста, ми ще залишилися. Потім ми виїхали.
Ми жили в Грузії разом, в Грузії, місто Руставі.
Да.
Ух ти!
І я виїхала, тому що я одружилася, а Ірочка ще там була.
Угу.
Угу.
Потім вона одружилася і вимушена була виїхати, тому що в країну ввійшли рашистська армія, і люди тікали звідти, і тому Іра теж була вимушена тікати звідти. Її родичі її чоловіка були в місті Шостка, да.
Шостка, да. Да.
І от вони туди переїхали.
Вперше в нашому готелі? Чи вже?
Я ні, я втретє вже.
А я перша.
Ой!
А Ірочка вперше.
Я.
Як вам, дівчатка, як враження? Розкажіть, поділіться.
Скажи ти спочатку.
Ну, очень чудово, гарно.
Вражена. Ну, вражена вже не в перший раз, але коли з такими емоціями їдеш, то, безумовно, я переживала, як це станеться, який буде номер. Але я, ну, просто вибрала, обрала чому саме Трускавець триста шістдесят п'ять, тому що я знала, що тут настільки злажена робота всього персоналу, починаючи з рецепції, дівчатка дуже привітні, ресторанний комплекс, і кав'ярня, і їжа, де нам готують. Просто суперово. Так смачно, що боїмося, що уїдемо на три-чотири кілограма більше, чим були. У вас багато рекреацій, багато таких зон, де ми можемо з нею посидіти, поговорити, поплакати, пісні грузинські поспівати, згадати молодість. І тому в мене ні секунди не було думки поїхати в інше місце. Я знала, що саме тут нас приймуть як рідних.
Може, у вас є якась улюблена екскурсія в нас в готелі? Ви вже кудись їздили?
Їздила дуже багато, а зараз ми вирішили з моєю подругою більше присвятити здоров'ю. Екскурсії хотілося б, але тоді не виходить з медичним лікуванням.
Угу.
А, ще й медичне лікування. Боже, так все зручно, так все прекрасно. І водичка, і бювет, і лікування. Ну, єдиний механізм.
Ми дуже раді вітати тут у нас.
Ми не жалкуємо, що через тридцять вісім років ми зустрілись саме в Трускавець триста шістдесят п'ять. Дякуємо вам.